Відомий американський математик і астроном професор Фред Хойл так пояснює нереальність цього процесу. Утворення живої клітини випадковим чином за принципом «само собою» так само неможливо, як і створення буревієм Боїнгу сімсот сорок сім чистою випадковістю з купи мотлоху. Сучасна біохімія довела, що не тільки клітина, але й те, що міститься в клітині, Д Н К, має складну будову. Еволюціоністи, нагороджені за це відкриття Нобелівською премією, були змушені визнати неможливим випадкове утворення такої складної системи, як дезоксирибонуклеїнова кислота. Д Н К – це дуже складна спіралеподібна молекула, яка перебуває в ядрі кожної клітини. В цій молекулі зашифровані всі фізичні особливості організму, починаючи з кольору очей, будови внутрішніх органів і закінчуючи формою наших клітин. Шифр Д Н К складається з чотирьох молекул. Уявімо кожну з них у вигляді букви. Всі дані про організм зібрані в цьому банку даних. Якщо почати записувати дані Д Н К на папір, то ці дані займуть місце, рівне мільйону сторінок. І це буде енциклопедія, що перевершує за обсягом енциклопедію Британіка в сорок разів. Всі ці відомості заховані в ядрах клітин, розмір яких дорівнює сотим часткам міліметра.